Увага всім, хто хоч раз коли щось купляв на Elix, там AliExpress, там Taobao, неважливо, чи в TikTok Shop, Шопі. Неважливо. От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Ось така от нова історія в Україні. Значить, я розкажу, як це працює. Раніше, от Трамп таку історію в Америці зробив, як це це почалось, пам'ятаєте, він же там пошліну ввів. Я пам'ятаю, замовив собі кросівки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть, там морями, океанами. Думаю, ладно, воно мені прийшло. Прийшов до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак От тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак? При тому які ціни вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. і ще й оце ведуть. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали і не ясно, чим закривати ті дири. Ну а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місце, терплять, і за то за їх рахунок бюджету буде закрити. Ну перепрошую, але прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.